Ось дивіться, громадянчики мазурики, як наші вчинки, а вчинки це, можна так сказати, що це є, по суті, дія. А будь-яка дія, навіть інтелектуальна, навіть думка, це виділення енергії та використання. Та дивіться, як я впевнений, що є якийсь закон збереження енергії. Не тільки закон збереження енергії, а ще й цей. Ну, цим, можливо, це народ, цю народну мудрість можна пояснити. Відомо як принцип бумеранга. Дивіться, ось, оці ось бандитики, ось ці пернаті, бля. Тут повзали ось ось тут. І дзьобали, бо я в затінку між підходами відпочивав, збирали у затінку цей соломку, видно. І, і були такі деякі, ну, декілька, що вони не змогли їх роз, роздлубати, розламати і з'їсти. Ті, я дочекався, доки вони відійшли, потім пішов, знайшов ще одну, яку вони не доїли, десь от того підняв і розламав на дві частинки, такі, щоб вони могли проковтнути, туди кинув. Потім підійшов ще раз подивитися, може ще щось є. І, і ось вам як спрацював принцип бумеранга, дивіться. Я спецом не, не чіпав, а так залишив. Дивлюся, тут оп! І за мій добрий вчинок п'ять, п'ять гриМень. п'ять гриМень заробив. Так що будьте людьми.